А що це ти робиш?
Ну, почав підживлювати озиму пшеницю аміачної селітри, поки вона подешевіла трохи.
А що, пора?
Ну, от сніжок поки маленький. Ну, я не рекомендую сніжок кидати селітру. Але все-таки вже закінчується друга декада лютого. Скоро вже весна розпочнеться і підуть польові активні роботи. Почнуть аграрії підживлювати. Всі ж хочуть отримати хороший результат, хороший врожай, високі ціни. Всі хочуть бути успішними, тільки ніхто не знає, як це зробити. Знаємо тільки ми. Знаємо тільки ми. І тому записуйтесь, підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. І ви будете знати перші, що робити, не тільки з пшеницею, а з іншими польовими культурами. Як в цьому році бути кращими, чим ми були раніше. Через те, що наш досвід, наша практика дасть можливість дійсно вам бути успішними і ефективними. Дякую.
А як пшеничка?
Та пшеничка як пшеничка, нормальна пшеничка. Е, сніжок випав, де випав, де більше, де менше, де три сантиметри, де чотири. От на цьому полі от трошечки там попідмерзали верхівки рослин. Ну це не страшно. В цілому критичних температур на вузлі кущення не було. Немає на сьогоднішній день е, хвилювання, що е, якісь негативи її е, пошкодили. Але настав період відбору монолітів, зараз чуть потепліє і вперед в поля монолітний аналіз покаже, або методом водного відрощування озимих культур, в якому стані озимі. Так що, друзі, не забувайте за те, що зимова діагностика пшениці, її ніхто не відміняв. І тому вперед відбирати, перевіряти і готуватися до підживлення, готуватися до сезону. Друзі, от поле, де посіяна озима пшениця. Як вам потім визначити, а чи принесло вам підживлення, чи взагалі система мінерального живлення якийсь ефект? Ми вам порадимо, ну це необхідно було ще восени зробити, під час сівби, залишати на полі і не тільки пшениці, можливо, і кукурузи, і соняшнику, участок, ділянку, хай гектар, де ви не вносите мінеральні добрива взагалі. Ні під час сівби, ні під час там підживлення, якщо це озимі.
Ні під час сівби, якщо це ярі, або під час міжрядного внесення добрив. Навіщо це потрібно? Ви повинні знати природну родючість вашого поля, вашого агроценозу. Скільки ваша культура дасть прибутку без мінеральних добрив, на післядії тих добрив, які вже були внесені. Можливо, за рахунок вашої агротехніки, можливо, за рахунок гібридів чи сортів, які ви сіваєте. Тобто ділянка повинна бути без мінеральних добрив для вашого контролю, щоб потім в кінці сезону, коли ви зберете врожай, ви змогли вже точно порахувати, а яка вартість системи живлення, скільки ви отримали в порівнянні з тим контролем, де нічого не вносилося, прибутку. І ви тоді будете розуміти, як правильно ви це зробили чи ні. І сьогодні, друзі, якщо взяти українського фермера, він дійсно сьогодні не може зрозуміти, а яка буде вартість на пшеницю в кінці сезону, ну, вже під час збирання, потім восени. Скільки пшениця буде коштувати, як в минулому році, три тисячі, дві з половиною тисячі на місці на полі, чи з доставкою в порт, хай вона буде коштувати там шість-сім тисяч. Важко сьогодні визначитися, а яка буде ціна на пшеницю. Ми сьогодні можемо спрогнозувати витрати. Ми не зможемо спрогнозувати клімат. А які будуть погодно-кліматичні умови? Чи буде посуха? Важко сьогодні ніхто, мабуть, не спрогнозує. Але все рівно ми радимо, друзі, якщо ви маєте хороший агроценоз, хороший стан пшениці, нормальну густоту, більше там двохсот п'ятдесяти поки що не розкущених, але якщо відновиться рано вегетація, наприклад, на початку березня місяця вона ще додатково розкуститься, вона буде два-три продуктивних пагона. Із ваших трьохсот чи двохсот п'ятдесяти рослин нерозкущених буде уже сімсот рослин. Тобто це той потенціал, коли е, один колос буде мінімум один грам і ви получите сім тонн пшениці. З такою пшеницею необхідно працювати. Але скільки необхідно дати добрив? Сьогодні також послухаєш любого агрохіміка, фахівця, постав їх сто от підряд, всі сто дадуть свою рекомендацію. Ви подивіться, як уже неефективні ці методи розрахунку мінеральних добрив. Вони вже не економічні, нормативні, балансові, там, з різними поправками, їх сьогодні більше шістдесяти. Сьогодні вже мало хто використовує ці методи розрахунків. Мабуть, ніхто. В світі точно їх не використовують. Сьогодні використовують інші вже методи. Методи, наприклад, Вмісту азоту в органічній речовині, в гумусі. один відсоток гумусу – це двадцять мінімум кілограм азоту, мінерального, нормально доступного. Скільки азоту залишив попередник на вашому полі? Чи це була соя, чи це був соняшник, чи це була кукуруза, яка була врожайність попередника? А яка наявність вуглецю в ґрунті? А яка наявність вологи в ґрунті? Всі фактори, вони мають значення для того, щоб встановити норму азоту. І сьогодні ви перед тим, е, да, ще не сказав, а який сорт? Чи інтенсивного у вас типу, чи полуінтенсивного, чи пластичний, чи він фотоперіодично нейтральний, е, цей сорт, чи він залежить від довжини дня. Розумієте, коли він відновив вегетацію. Маса факторів. Сьогодні необхідно десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, але сьогодні немає часу всім вислуховувати е, якісь наукові там догми, цілі дисертації. Тому, друзі, ми коротко дамо вам пораду. Якщо у вас класна густота, хороший сорт, високопродуктивний, інтенсивний, посіяна по хорошому попереднику, та навіть соняшник може бути непоганий попередник, якщо є волога в ґрунті. Ну вона не посіяна, наприклад, пшениця по пшениці чи пшениця по кукурузі. Це негативні, е, всі колосові або всі злаки, це негативний попередник. І азоту мало залишає, хвороб буде багато. Тобто, якщо у вас хороша густота, хороший сорт, хороший попередник, друзі, є в ґрунті хоча б два з половиною, ну до трьохсот відсотків гумусу, то сьогодні на такій пшениці вам вистачить елементарно шістдесят кілограм азоту для того, щоб отримати свої шість-сім тонн пшениці, а може навіть і більше. Що таке шістдесят кілограм азоту? Ну це два центнери селітри. Я розумію, при ціні тридцять дві тисячі, це шість тисяч чотириста ми повинні віддати на азотні добрива. І плюс ми віддали там на фосфорно-калійні, які е, внесли при сівбі. Але ми вийдемо десь на десять-дванадцять тисяч витрат на систему живлення. При е, тих цінах, які можуть скластися, надіємося, що вони будуть хоча б, ну я не знаю, е, тисяч сім-вісім, то в принципі ми можемо покрити витрати на добрива і отримати ефект. Якщо добре, якщо пшениця у вас в поганому стані, багато хто нарікає нам, коли ми сказали, що коли двісті п'ятдесят рослин на квадратному метрі треба пересівати, пишуть, а навіщо? Ми маємо на увазі двісті п'ятдесят уже в кінці кущення, коли була погана пізня весна, тобто е, відновилась вегетація пізна, і ми бачимо, що вона не куститься, то на такій пшениці Погодьтеся, ми не отримаємо шість-сім тонн. Ми отримаємо двадцять п'ять-тридцять центнерів. Тому, друзі, ми радимо також під час відновлення вегетації визначити час відновлення вегетації, сорт і скільки ще ми можемо отримати додаткових пагонів. То на негативно розвинутій пшениці з низькою густотою краще не потрібно витрати нести, а намітити ту ж саму сою, яка в цьому році, хоч і багато і буде посіяна, але надіємося, при нормальному врожаї буде хороший прибуток. Або той же самий соняшник, який дасть точно вам прибуток. І посіяти, і пересіяти. Якщо середній стан пшениці, ми не радимо вам гнатися за високим врожаєм, врожаєм, ну буде хай він п'ять тонн. Ну для отримання п'ять тонн при тій органіці, при тій органічній речовині, яка є в ґрунті, який залишив попередник, ну можливо вистачить, як раніше колись вносили сто кілограмів селітри е- сівалкою методом Бузницького. Внести поперек по діагоналі, е- коли вже можна не буде залипати ґрунт до сошників, він е- фізично зверху буде стиглий на глибину два-три сантиметра і е- селітра свою справу зробить. Вже на третій день ви побачите, як розвивається ваша пшеничка. Друзі, ви можете працювати з любими добривами, з касами, з карбамідом, з карбамідно, з вапняково-аміачною селітрою. Але ви ці добрива повинні визначати в залежності від ваших ґрунтів. А чи кислі вони, чи нейтральні, а піщані вони, чи, можливо, чорноземи. На все, все це має значення. І тут, стоячи на цьому полі, ми не знаємо, а що у вас робиться за сімсот кілометрів, наприклад, на Франківщині, чи за чотириста кілометрів на Сумщині, чи двісті кілометрів на Черкащині. Важко отак на відстані оцінити стан. І тому, друзі, ми хочемо, щоб ви цим відео ви написали власні коментарі і поради. А як ви в себе на вашій фермі плануєте норму внесення азотних добрив в цьому році? Поділіться з е, нашими е, аграріями, щоб вони також знали. Давайте е, все-таки разом е, думати і допомагати один одному, а в цілому виграє Україна. І тому, друзі, отакі поради, нехай вони такі, ну, наполовину філософські, але конкретики сьогодні вам порекомендувати дуже важко. Конкретика – це необхідно виїжджати на поле, проводити діагностику. До речі, при потребі ми можемо також це зробити. Друзі, ми вам бажаємо і нам перемоги, миру, добра, злагоди. Ми вам бажаємо правильно, вірно визначитися в цій складній ситуації.
Живити, тратити гроші чи не тратити, для того, щоб ви все-таки були ефективними. Можливо, краще вкласти більше коштів в захист, а потім позакоренево зробити два-три внесення карбаміду з сульфатом магнію по листу. Це також ефективно, розумієте, багато фермерів в Європі іменно поза фоліарним живленням і піднімають свій врожай. Це також варіант. Друзі, коментуйте, і ми будемо прагнути дати відповідь хорошу, професійну. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Тисніть на колокольчик, і ви будете завжди першими дізнаватися про нове відео, яке з'явилося на нашому каналі. На все добре, до нових зустрічей. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Слава Україні!